Ще так, зараз іду біля винограда. У мене Шуряк. У нього теж свій канал на Ютубі. Ай, Сергій Гулькін про все, що треба, чи все про виноград вроді називається. Да. Все про виноград. І це він мені був дав саженець. Називається Преображення. Це вже він у мене третій чи який рік. Вже дивіться, який роди. Третій чи четвертий рік. Ні, напевно, третій рік виноград цей. Бо вже 2 роки чи рік не було нічого, потім було чуть-чуть. А це вже дивіться. А? Преображення. Які гронки. Які гронки, дивіться. Ось з цієї сторони. Тільки я ж кажу, ніяк не можу приділитися. Сюди треба йому щось нормальне зробити. Там яка гронка. Щось нормальне зробити. І тут о гронка. Дивіться, які гронки. І там є гронки. Треба щось нормальне зробити, щоб його підв'язувати, бо дуже хороший виноград. Хорошо прийнявся, хорошо роде. Вообще. Преображення. А що хороший виноград? Ось дивіться, садив разом з ним. Юпітер. Одновременно з тим садив. Цей Юпітер і садив Преображення, разницю, бачите? Яка велика різниця. Виноград дуже смачний.